We're experiencing a power outage.
У нас відключення електроенергії.
There's no electricity in the entire area.
В усьому районі немає світла.
When will the power be restored?
Коли відновлять електропостачання? Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
We need candles or a flashlight.
Нам потрібні свічки або ліхтарик.
The blackout caught us by surprise.
Відключення світла застало нас зненацька.
It's hard to work without electricity.
Важко працювати без електроенергії.
Do you have any power at your place?
У тебе є світло вдома?
The entire building is without power.
У всій будівлі немає світла.
We should conserve battery on our devices.
Нам слід економити заряд батарей на пристроях.
No electricity means no heating as well.
Відсутність світла означає й відсутність опалення.
The power cut happened during dinner.
Світло відключили під час вечері.
We can't charge our phones right now.
Ми не можемо зарядити телефони зараз.
Everything has stopped because of the blackout.
Усе зупинилося через відключення.
Do you know the reason for the power outage?
Ти знаєш причину відключення світла?
No lights, no internet, and no way to work.
Немає світла, інтернету та можливості працювати.
It feels eerie in the dark without electricity.
В темряві без світла відчувається моторошно.
We need to prepare for extended outages.
Нам потрібно підготуватися до тривалих відключень.
The blackout affected the whole city.
Відключення електроенергії зачепило все місто.
Power cuts are becoming more frequent.
Відключення світла стають дедалі частішими.
Let's hope the electricity comes back soon.
Сподіваємося, що світло скоро повернеться.